Вітаю, шановні 11 класи, і сьогодні ми з вами поговоримо про країни та організації центру ухвалення рішень, важливих для безпеки, розвитку і стабільності в сучасному світі. Ми сьогодні розглянемо такі найголовніші, найосновніші такі центри. Сучасні міжнародні відносини охоплюють весь світ, про що свідчить не лише факт участі абсолютної більшості суверенних держав світу в діяльності ООН та інших міжнародних організацій, але й процеси глобалізації та інтеграції світової економіки, бурхливий розвиток глобальних інформаційних мереж. Завдяки розвиткові економічних зв'язків та ефективної комунікації сучасний світ можна сприймати як цілісність, оскільки жодна людина чи суспільство не може існувати в ньому ізольовано. Як свідчить історія ХХ століття, навіть ті держави, що намагалися дотримуватись самостійності, все одно змушені були зважати на міжнародне середовище чи принаймні реагувати на дії інших держав. Почнемо ми з Нью-Йорка, політичного центру світу. Саме там знаходиться штаб-квартира ООН. Організація Об'єднаних Націй є міжурядовою організацією, яка прагне підтримувати міжнародний мир і безпеку, розвивати дружні відносини між державами, досягати міжнародної співпраці і бути центром для узгодження дій держав. Це найбільш звична, найбільш міжнародна і найпотужніша міжурядова організація в світі. На сьогоднішній день діяльність Організації Об'єднаних Націй охоплює широке коло найактуальніших проблем сучасності: заборона ядерних випробувань та реалізація положень договору про нерозповсюдження ядерної зброї, скорочення озброєнь і заборона на виготовлення протипіхотних мін, сприяння стійкому соціально-економічному розвитку і надання технічної, гуманітарної та фінансової допомоги, захист та контроль за дотриманням прав людини з приділенням особливої уваги захисту та поліпшенню умов життя жінок та дітей, допомога у відновленні після стихійних лих, проблема біженства, боротьба з міжнародним тероризмом та розповсюдженням наркотиків, ліквідація неписемності і контроль за поширенням інфекційних захворювань, збереження культурної спадщини людства. Пріоритетним напрямком діяльності ООН були і залишаються забезпечення та підтримка міжнародного миру та безпеки і розробка та впровадження дієвих механізмів стійкого розвитку людства та укріплення міжнародних зв'язків.
Світові експерти зазначають, що з метою забезпечення відповідності вимогам сучасності та підвищення її ефективності система ООН потребує реформування окремих структур. Саме розширення складу Ради безпеки ООН, розробка та реалізація нових стратегій з підвищення ефективності міжнародних операцій з підтримки миру та безпеки, офіційне припинення повноважень Ради з опіки ООН та Військового штабного комітету ООН, реструктуризація економічної та соціальної ради ООН, посилення співпраці з такими фінансовими інститутами, як Світовий банк та Міжнародний валютний фонд, реформування принципів діяльності та структури Генеральної асамблеї ООН. Другим містом, яке є одним з центрів ООН, є місто Гаага, де розташовується Міжнародний суд ООН. Міжнародний суд ООН – один з шести головних органів ООН і головний судовий орган цієї організації. Заснований він в 1945 році замість постійної палати міжнародного правосуддя при Лізі націй, що існувала до Другої світової війни. У жовтні 1945 року вона на своїй останній сесії ухвалила рішення про передачу своїх архівів і майна суду, який також мав засідати в Палаті миру в Гаазі. 31 січня 1946 року судді палати пішли з відставку, і 5 лютого 1946 року Генеральна асамблея і Рада безпеки ООН вибрали перших членів Міжнародного суду. В квітні 1946 року постійна палата була офіційно розпущена, і суд, зібравшись на перше засідання, обрав своїм головою суддю Хосу Густава Гереро, який був останнім головою попередньої міжнародної судової структури. Перше засідання було проведено 18 квітня 1946 року. Статут Міжнародного суду був підписаний 26 червня 1945 року. Сторонами в справах, що розглядаються судом, можуть бути тільки держави. Суд уповноважений розглядати правові суперечки між державами, що пов'язані з порушенням міжнародних договорів і зобов'язань або виникають при їх тлумаченні, ухвалювати обов'язкові до виконання рішення за всіма спорами, які передаються державами на його розгляд, давати консультативні, що не мають обов'язкової сили вироку з правових питань на прохання Генеральної асамблеї ООН, Ради безпеки і інших органів ООН з дозволу Генеральної асамблеї. До суду можуть звертатися учасники його статуту, до числа яких автоматично входять всі члени ООН. Держава, що не є членом ООН, може стати учасником статуту на умовах, що визначаються в кожному окремому випадку Генеральної асамблеї ООН за рекомендацією Ради безпеки ООН.
Всі держави-учасники статуту Міжнародного суду можуть бути сторонами в справах, що розглядаються ним. Інші держави можуть передавати на його розгляд справи на умовах, що визнає Рада безпеки. Крім того, Рада безпеки може рекомендувати передати на розгляд суду будь-яку юридичну суперечку. Більше половини справ, які розглядає суд, стосуються територіальних і прикордонних суперечок. Значне число пов'язано з морськими суперечками і питаннями, що стосуються морського права. Інша група справ пов'язана з питанням державної юрисдикції і дипломатичного та консульського права. Найважливіші суперечки в практиці суду стосуються тверджень про незаконне застосування сили. Крім того, до суду поводяться з проханням винести ухвалу про претензії комерційного характеру або претензії приватно-правового характеру до однієї держави, яка підтримує іншу державу. В Гаазі також знаходиться Міжнародний кримінальний суд. Це перший правовий інститут, що діє постійно, в компетенцію якого входить переслідування осіб, відповідальних за геноцид, воєнні злочини і злочини проти людяності. Заснований на основі Римського статуту, прийнятого 1998 року, і існує з липня 2002 року. На відміну від інших міжнародних і змішаних кримінальних судів, Міжнародний кримінальний суд є установою, що діє постійно. В його компетенцію входять злочини, здійснені після набуття чинності Римського статуту. Розташований в місті Гаага, проте за бажанням суду засідання можуть проводитися в будь-якому місці. Міжнародний суд не слід плутати з Міжнародним судом ООН, який також засідає в Гаазі, але має іншу компетенцію. Міжнародний кримінальний суд не входить в офіційні структури ООН, хоча може порушувати справи за поданням Ради безпеки ООН. Наступне європейське місто – це Брюссель, один з найбільших міждержавних центрів в Європі. Там знаходяться структури Європейського Союзу та НАТО. Де-факто Брюссель є столицею ЄС. Як ми знаємо, політика ЄС загалом оприлюднюється директивами ЄС, які потім імплементуються у внутрішньому законодавстві його держав-членів, а також правилами ЄС, які є негайно набувають чинності в усіх державах-членах. В Брюсселі знаходиться і штаб-квартира НАТО. Як ми вже знаємо, НАТО є військово-політичним союзом 30 держав, що володіє всією необхідною інфраструктурою і системою органів з її управління. Вона є міжурядовою, а не наддержавною організацією. Це союз незалежних суверенних держав, що об'єдналися в інтересах спільної безпеки та захисту спільних цінностей. Основною метою Північно-Атлантичного альянсу є захист свободи і безпеки його членів в Європі та Північній Америці, відповідно до принципів Статуту ООН.
Ще одна організація, яка відповідальна за мир на планеті Земля, це ОБСЄ. Нарада з безпеки співробітництва в Європі, що проходила з 3 липня по 73 по 1 серпня 75 року за участю 33 європейських країн та США і Канади, завершилась підписанням главами держав і урядів в Гельсінкі заключного акту, який став довгостроковою програмою дій з будівництва єдиної, мирної, демократичної і успішної Європи. Нараду було започатковано як політичний консультативний орган, до якого входили країни Європи, Центральної Азії і Північної Америки. 1 січня 1995 року, згідно з рішенням Будапештського саміту, Нарада з безпеки і співробітництва в Європі замінила свою назву на Організацію Об'єднаних Організацію з безпеки та співробітництва в Європі і набула статусу міжнародної організації. Штаб-квартира ОБСЄ знаходиться в Австрії. На початку 2000-х років до організації входить доволі велика кількість європейських та американських країн. Однією з центральних інститутів ОБСЄ, що відіграє важливу роль в процесі вирішення завдань всієї організації, є утворена в квітні 1991 року Парламентська асамблея. Це парламентський вимір Наради з безпеки і співробітництва в Європі. На той час до складу асамблеї увійшли за зразком створили вищого законодавчого органу СРСР. Головний форум для регулярних політичних консультацій є Рада міністрів закордонних справ країн-учасниць НБСЄ, заснована Паризькою хартією для нової Європи і ухваленою 21 листопада 1990 року. Перейменування НБСЄ в ОБСЄ відбувається в 1994 році на саміті в Будапешті. Тут також було прийнято рішення про зміну Комітету старших посадовців Вищою радою, яка скликатиметься щонайменше двічі на рік, а також перед засіданням Ради міністрів та збиратиметься як економічний форум. На Стамбульському саміті ОБСЄ в листопаді 1999 року з метою посилення процесу політичних консультацій в межах ОБСЄ було створено підготовчий комітет під егідою Постійної ради ОБСЄ та оперативний центр, що планує і забезпечує проведення конкретних операцій. Відповідно до декларації Гельсінського саміту 1992 року ОБСЄ розробила цілий ряд механізмів відрядження офіційних місій та особистих представників голови ОБСЄ для встановлення фактів, подання доповідей, здійснення моніторингу і посередницьких функцій згідно зі своїми повноваженнями щодо врегулювання кризових ситуацій і запобігання конфліктам.
За останні кілька років ОБСЄ вживала таких заходів стосовно Косово, Воєводини, Північної Македонії, Грузії, Естонії, Таджикистану, Молдови, Латвії, Нагірного Карабаху, Чехії і України. В США, в свою чергу, цілу низку працює американських аналітичних центрів. Їх близько 1200 аналітичних центрів. Це мозковий центр уряду США, що нараховує близько 5000 працівників. Більшість найвпливовіших центрів знаходяться у Вашингтоні. Засновниками і опікунами аналітичних центрів є відомі політики. Скажімо, наприклад, Національний фонд підтримки демократії, заснований в 1983 році Бжезинським та Олбрайтом. Одним з найвпливовіших аналітичних центрів США є «Спадщина». Це стратегічний дослідницький інститут, що займається широким спектром питань громадської політики. Зокрема, розробили вони модель пенсійної системи американської економіки, модель родини. Ідея інституту – це побудувати статистичну модель суспільства і забезпечити доступ до неї широкої громадськості. Центр міжнародних приватних підприємств провадить та розглядає дослідження з реформування ринку та розвитку демократії, бере участь у фінансуванні більш ніж 90 новостворених проєктів різного типу. Інститут Брукінгс, Національний інститут передових досліджень, поєднує академічні та громадські стратегії, веде дослідження в галузі економіки, політики, законодавчої сфери та третього сектору. Інститут міжнародної економіки – приватний, некомерційний, незалежний дослідницький інститут, створений для вивчення міжнародної економічної політики, займається економічним аналізом, проблемою глобалізації, перспективами прогнозування. Відома робота інституту – це запобігання апокаліпсису. Дві Кореї. Като інститут – це один з провідних дослідних неполітичних організацій Вашингтона, досліджує проблеми економіки, видає книги, журнали, проводить конференції. Приклад доробку – це книга «Глобальний капіталізм». Також стоїть на жорстких позиціях щодо МВФ та інших організацій, які опікуються трансформаційними процесами в країнах пострадянського простору. Позиція цієї організації – менше опікати нові демократії на теренах колишнього СРСР. Ну і Інститут міста, заснований в 1968 році, некомерційна організація, яка зосереджує увагу на проблемах суспільства, зокрема проблемі житлововлаштуванню, демографії і експертному обслуговуванню.
Аналітичні центри Сполучених Штатів Америки слід вважати орієнтиром для інших демократій, не скидаючи шальок терезів вагу національних особливостей, які присутні в будь-якому суспільстві. Треба зазначити, що структура, алгоритм, політична, економічна, антикорупційна, правозахисна роль, лобійська, аналітична, дослідницька, інформаційна та інші функції аналітичних центрів США, їхнє місце і роль, яку вони виконують в суспільстві, є орієнтиром і для українських, порівняно молодих мозкових центрів, не тільки, які тільки розпочинають шлях. Далі наступна організація знаходиться в Страсбурзі. Це Рада Європи. Вона на франко-німецькому кордоні. Спочатку засідання Ради відбувалось в університетському палаці Страсбургу, а у 1977 році для засідань Ради на околиці міста було зведено Палац Європи. Ну і Міжнародна організація праці знаходиться в Женеві. Спеціалізована установа Ліги націй, а після Другої світової війни Організація Об'єднаних Націй, яка була заснована ще в 1919 році для підтримки міжнародного співробітництва у справі забезпечення миру в усьому світі і зменшення соціальної несправедливості за рахунок поліпшення умов праці. Основними цілями МОП є захист прав у світі праці, заохочення гідної праці, посилення соціального захисту та зміцнення діалогу з питань праці. МОП, як міжнародна організація, відповідає за розроблення міжнародних стандартів у сфері праці і здійснює нагляд за їх дотриманням. На сьогодні членами МОП є 187 держав. Основним органом МОП є Міжнародна конференція праці, Адміністративна рада та розташований в Женеві постійний секретаріат – Міжнародне бюро праці. Європа, в свою чергу, є одним з провідних регіонів світу з огляду на розміщення на ній більшої частини країн Великої Сімки. Велика Сімка – це міжнародний клуб урядів семи високорозвинених країн світу – США, Японії, Німеччини, Британії, Франції, Італії та Канади. Лідери цих країн регулярно зустрічаються для обговорення спільних економічних проблем і намагаються узгоджувати свою економічну політику. Крім них, у зустрічах бере участь Європейський Союз, проте без права голосування за проведення щорічних зборів. Щороку група проводить зустріч глав урядів та численні допоміжні зустрічі та політичні дослідження. Міністри країн G7 зустрічаються протягом року. Зокрема, міністри фінансів Великої Сімки проводять зустрічі 4 рази на рік. Також відбуваються щорічні зустрічі міністрів з питань зовнішньої економічної політики та міністрів з питань охорони навколишнього середовища.
Країна-президент групи змінюється щороку в такому порядку: Франція, Сполучені Штати, Велика Британія, Німеччина, Японія, Італія та Канада. Країна-голова приймає на своїй території учасників щорічних зборів та оголошує порядок денний. Концепція створення форуму найбільших у світі індустріалізованих демократичних держав виникає після нафтової кризи в 1973 році та подальшого глобального спаду. В 1974 році Сполучені Штати сформулювали бібліотечну групу «Неформальну зустріч керівників фінансових відомств Сполучених Штатів, Західної Німеччини, Японії та Франції для обговорення економічних проблем. В 1975 році французький президент Валері Жискар д'Естен запросив очільників урядів Західної Німеччини, Італії, Японії, Великої Британії та Сполучених Штатів до саміту в Рамбульє і запропонував регулярні зустрічі. Учасники погодились на щорічні зустрічі, організовані керівництвом, яке щорічно змінюється по циклу. Це формування отримало назву «Велика шістка» або «Група шести». На саміті в Пуерто-Ріко в 1976 році за пропозицією президента США Джеральда Форда та канцлера Німеччини Гельмута Шмідта до групи приєдналася Канада, що змінила назву організації на Велику Сімку. З 1977 року зустрічі також відвідують представники Європейського економічного союзу. У 1991 році після закінчення Холодної війни СРСР, а потім Росія почали зустрічі з Великою Сімкою. Із саміту 1994 року в Неаполі група стала відомою як P8, це політична вісімка, або Велика Сімка плюс один. За ініціативою президента США Білла Клінтона Росії дозволили брати участь починаючи з 1977 року, коли група отримала назву Велика Вісімка. Економіку Росії Міжнародний валютний фонд станом на 2012 рік зараховував до країн, що розвиваються. Але в результаті агресії проти України в 2014 році Росію було виключено з Великої Вісімки, і так і залишилась Велика Сімка. Велика Сімка створювалась як неформальний форум, тому у неї немає адміністративної структури, на відміну від інших міжнародних організацій. Група G7 не має постійного секретаріату чи кабінету для учасників, але вони координують свої дії.
Тобто ми бачимо, що наявність в Європі значної кількості світових міст свідчить про її важливе значення в управлінні транскордонними потоками людей, інформації, товару та капіталу. Про виняткове значення Європи в геополітиці сучасного світу свідчить і спрямування на цю частину світу значної кількості прямих іноземних інвестицій та розміщення штаб-квартир чи важливих структурних підрозділів провідних транснаціональних компаній світу. Домашнє завдання: вам потрібно прочитати підручник 9-10 параграф і можна виконати завдання 3 практична робота ООН, сторінки 73-74. Дякую за увагу і вже до зустрічі на наступному уроці.